Тема. Слідство розглядає чотири версії загибелі помічника головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного майора Геннадія Частякова. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Основна версія – нещасний випадок, що трапився в результаті необережного поводження з вибуховим пристроєм. Водночас у справі призначено кілька експертиз. Також нагадаємо, що ввечері 6 листопада стало відомо, що від вибуху гранати в своєму домі загинув 39-річний військовий Геннадій Частяков. Разом з ним отримав поранення і був шпиталізований його 13-річний син. Саме до того дня Частяков відзначав свій день народження. Як повідомили в поліції, граната, яка вибухнула в руках чоловіка, була в подарунковому пакеті, який той приніс додому.
Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо вас.
Вітаю Катю, вітаю Назара і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Тож хочемо розпитати, можливо, маєте нові подробиці, нові деталі щодо цієї справи. Сьогодні ви вже говорили про те, що розглядаються чотири версії цієї трагедії, так, цього інциденту. Розкажіть, можливо, з'явилося щось нове.
Катю, я хотіла би розпочати все-таки з висловлення співчуття близьким і рідним загиблого, зокрема, в такий дуже непростий для нашої країни час в умовах воєнного стану прикро втрачати і дуже боляче професійних фахівців і спеціалістів. Власне, чому так трапилося, дійсно буде встановлюватися слідство, але часу пройшло ще досить мало. Ви знаєте, що лише вчора ввечері справу з Національної поліції передали до Державного бюро розслідувань. На сьогодні ми з вами говоримо про чотири версії. Основну із них ви озвучили, про те, що це трапився нещасний випадок в результаті необережного поводження з вибуховим пристроєм. Але також слідство розглядає ще три додаткових версії, які також є високоймовірними, але озвучимо їх. Це умисне вбивство, зокрема, яке було завуальоване під ненавмисне вбивство або під нещасний випадок, яке було зроблено на замовлення спецслужб Російської Федерації. Є така версія. Інша версія говорить про умисне вбивство на ґрунті неприязних таких відносин зі сторони колег по службі. І ще одна версія не виключає, що такий замах було здійснено для того, щоб не конкретно щодо Частякова, а щодо іншої військової службової особи, яка входила у вищий офіцерський склад апарату головнокомандувача Збройних сил України. Тому наразі ми говоримо з вами про етап ознайомлення матеріалів, про етап проведення експертиз, про етап збору інформації у свідків цих подій, зокрема для того, щоб встановити, як взагалі таке могло трапитися. Також ви знаєте, що це кримінальне провадження відкрито наразі за трьома статтями Кримінального кодексу, які мають досить сувору відповідальність. Це від 7 до 15 років позбавлення волі. Але Коли ми з вами говоримо про ці версії, не забуваємо, що в процесі слідства деякі версії можуть відпасти за відсутністю доказів. Тому в результаті, коли слідство виходитиме уже на оголошення підозри, зокрема, ми говоритимемо з вами про ті версії, які залишаються основними. Якщо просто не залишиться основною версією як нещасний випадок сам по собі. Це дуже непросте кримінальне провадження, ми з вами прекрасно розуміємо, але воно на особливому контролі у директора Державного бюро розслідувань, і я більш ніж переконана, що ми зможемо почути з вами відповіді найближчим часом.
В суспільстві, пані Тетяно, зараз багато здогадок версій, так, ви правильно сказали, і говорять, зокрема, про те, що можуть бути причетні російські спецслужби. Чи є якісь ознаки, які можуть вказувати, що ця версія має право на існування?
Я, Катю, пропоную відштовхнутися від того, якщо відомство оголошує про одну із версій, це робота, дотичність російських спецслужб, це означає, що у слідства є такі факти або припущення, зокрема, які дозволяють розглядати таку версію. На жаль, наразі нічого вам більше сказати не можу. Ми будемо очікувати вже результатів. І що скаже слідство, які версії залишаться основними, якщо це не залишиться лише про нещасний випадок.